Е, або припливає судачок. Але я вже бачу, що он в сусідньому секторі винирнув баклан. І коли припливають баклани, це взагалі капець. Слухайте, ну це у нас батончик. Ой-ой-ой, хороший. Ой-ой-ой, хороший. Дивіться, які батончики клюють. Просто погляньте. Ну, плітка супер розміру просто. Ось такі от пліточки, я ж кажу, в мене завжди на бурштині. От, не хочеться, щоб клювала ніяка інша риба, як плітка. Вона, по-перше, і клює класно. По-друге, ну, маю на увазі сила клювання. Е, по-друге, ну, це дійсно боєць, вона пручається, махає головою, максимально б'ється весь час, поки ви витягуєте її від точки до підсаки. І, до речі, тут буває такі, влітають прям, ну, дійсно батони-батони.